Таблиця множення на десять. десять на один дорівнює десять. десять на два дорівнює двадцять. десять на три дорівнює тридцять. десять на чотири дорівнює сорок. десять на п'ять дорівнює п'ятдесят. десять на шість дорівнює шістдесят. десять на сім дорівнює сімдесят. десять на вісім дорівнює вісімдесят. десять на дев'ять дорівнює дев'яносто. десять на десять дорівнює сто. десять на один – десять. десять на два – двадцять. десять на три – тридцять. десять на чотири – сорок. десять на п'ять – п'ятдесят. десять на шість – шістдесят. десять на сім – сімдесят. десять на вісім – вісімдесят. десять на дев'ять – дев'яносто. десять на десять – сто.